Брати Грімм, казка "Морська свинка". Жила колись на світі королівна і була в палаці у високій вежі зала з дванадцятьма вікнами, що дивились на всі сторони світу білого. І як вона, бувало, зайде в ту залу і гляне навкруги, то бачить усе своє королівство. Гляне в перше вікно, бачить краще, ніж усі люди. Гляне в друге ще гостріше, третє ще ясніше, і так аж до дванадцятого. Крізь те вікно вона могла бачити все і на землі, і під землею, і ніщо від неї не могло заховатися. А що вона була дуже гарна, не хотіла нікому коритися, а лише сама над усіма панувати, то й оголосила: тільки той буде її чоловіком, хто зуміє так сховатися, що вона його не знайде. Але хто заховається так, що вона його відшукає, тому зітнуть голову і на палю настромлять. Перед замком стояло вже дев'яносто сім паль із мертвими головами, і довгий час ніхто не з'являвся, щоб спробувати щастя. Королівна була задоволена і думала: ось тепер я вже буду до віку вільна. Коли раптом приїжджають три брати спробувати щастя. Старший надумав, що найпевніше буде сховатися в печі, де випалюють вапно. Але королівна помітила його в перше вікно, звеліла витягти й відтяти голову. Другий сховався в палацовому льоху. Вона й того відразу побачила, і голова його прикрасила дев'яносто дев'яту палю. Тоді виступив перед нею третій і попросив, щоб дала йому день на роздуми і щоб його помилувала два рази, як знайде. І лише за третім разом, коли йому не пощастить, хай робить із ним, що хоче. Він був такий гарний і прохав так щиро, що вона сказала: «Гаразд, я згодна, але ніщо тобі не зарадить».
Другого дня він довго думав, де б сховатися, але не придумав нічого. Тоді взяв рушницю і пішов полювати. Побачивши ворона, він націлився в нього і тільки-но хотів вистрелити, як ворон крикнув: «Не стріляй, я тобі в пригоді стану». Він не вистрелив і пішов далі. Аж бачить озеро. А в озері величезна рибина, що випливла з глибини на поверхню. Коли він прицілився, рибина гукнула до нього: «Не стріляй у мене, я тобі в пригоді стану». Він не вистрелив, і рибина пірнула в воду. Йде він далі, аж назустріч йому шкутильгає лисиця і просить його: «Любий мисливцю, витягни мені тернину з ноги». Тернину він витяг, але лисицю хотів убити і здерти з неї шкуру. Та вона сказала: «Не вбивай мене, я тобі в пригоді стану». Юнак пустив її, а ввечері вернувся додому. Другого дня він мусив уже ховатися, та хоч як сушив собі голову, а не придумав нічого. От він пішов у ліс до ворона та й каже: «Я тебе пощадив, тепер ти порятуй мене, навчи, де мені сховатися, щоб королівна не побачила». Ворон схилив голову і довго-довго думав. Нарешті прокрякав: «Придумав!» Приніс яйце зі свого гнізда, розбив його на дві половини і сховав туди юнака. Потім стулив обидві половинки докупи і сів на яйце. Подивилася королівна в перше вікно, не побачила. Подивилася у друге, третє, не видно, і вона злякалась неабияк. Аж коли глянула в одинадцяте, тоді вгледіла, де він. Звеліла застрелити ворона, а яйце принести й розбити. І юнакові довелося звідтіль вийти. Королівна сказала: «Один раз я тебе помилую, але як не придумаєш чогось кращого, ти пропав». Другого дня пішов юнак на озеро, покликав рибину й сказав: «Я тебе пощадив, тепер ти порадь мені, де сховатися так, щоб королівна не знайшла». Рибина думала, думала, нарешті каже: «Є таке місце, я сховаю тебе в своєму череві». Проковтнула його рибина і пірнула на самісіньке дно озера.
Королівна дивилась у всі вікна і, не побачивши його навіть крізь одинадцяте, дуже стурбувалась. Проте в дванадцяте таки побачила, де він. Вона звеліла рибу впіймати, розпороти і вийняти юнака з черева. Можете здогадатися, що було в того бідолахи на серці. А королівна сказала: і вдруге я дарую тобі життя, та все одно твоя голова буде на сотій палі стирчати. Третього дня йде він з важким серцем у поле і зустрічає там лисицю. Ти знаєш усі найтаємніші схованки, сказав він. Я тебе пощадив, тепер ти порадь, де мені сховатись, щоб королівна не знайшла. Важка це річ, сказала лисиця і задумалась. Нарешті скрикнула: Придумала! Повела юнака до одного джерельця, пірнула в нього і виринула вже не лисицею, а крамарем, що торгує товарами. Юнак також пірнув у воду і став маленькою морською свинкою. Тоді крамар пішов до міста на базар продавати славне звірятко. Зібралось багато людей подивитись на нього. Нарешті прийшла й королівна. Тваринка дуже сподобалась їй, і вона купила свинку за великі гроші. А крамар шепнув свинці: як королівна підходитиме до вікна, то ти швиденько залізь їй під косу. І ось настав час, коли королівна мала його шукати. Вона підходила до всіх вікон підряд, від першого до одинадцятого, і не побачила його. А коли і в дванадцяте не побачила, то її охопив великий страх і гнів. Вона так брязнула по вікнах, що всі шибки порозлітались і задвихтів увесь палац. Відступивши від вікна, вона почула, що під косою в неї сидить морська свинка. Королівна схопила її, жбурнула додолу і крикнула: «Геть мені з очей!» Свинка побігла до крамаря. Тоді обоє мерщій подалися до джерела, де обмились і вернули собі звичайну свою подобу. Юнак подякував лисиці і сказав: «Ворон і рибина дурні бовдуряки проти тебе, тільки ти вмієш як слід викрутитись».
І пішов просто до палацу. Королівна вже чекала його і змирилася зі своєю долею. Справили весілля, і юнак став королем, владарем цілого королівства. Він так ніколи й не сказав дружині, куди заховався третього разу і хто йому допомагав. Отож королівна гадала, що то була його власна вигадка, а тому дуже поважала його, бо думала, він розумніший за мене.